Біля озера літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, пили лебеді поруч ми. І незламна світу луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас війна, війна, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
40 секунд у Тіктоці, і хор «Гомін», який до цього тяжко працював роками, прокинувся знаменитим. А його керівник, хлопець з села на Київщині, став секс-символом України. Колись він захоплювався бітлами і океаном Ельзи, а нині й Славко Вакарчук може позаздрити його славі. Тато Вадима Яценка у війську, мама – секретарка директора школи, теж співає в хорі, своєму сільському. Сьогодні український камерний колектив гомонить на весь світ. Квитки в Берліні розкупили миттєво. Тур хору «Гомін» закінчується. Він тривав кілька місяців. За цей час артисти дали понад 150 концертів. Від серпня вдома, а з листопада в Європі. 9 країн, десятки міст. Виснаження артистів помітне.
Куди привезли, там і є. 145, здається, сьогодні. Так. Буквально відразу після приїзду у людей є декілька днів відпочинку, і ми далі стартуємо вже з різдвяним туром. Закінчуємо різдвяний тур, ми ще маємо невеличкий тур на біс, ми його назвали, тобто ми, можна сказати так, возимо по Україні останній раз саме цю програму, яка є сьогодні. Далі я їду ще по іншій роботі на тур великий, поки буде хор паралельно готувати ще одну програму нову вже на теплу пору року. Тому ні, насправді, розумієте, важко було перший тиждень, а далі це як, знаєте, керувати великою кількістю людей. Головне навчити трьох, а далі вже буде легше. Так само і тут, розумієте? Тобто головне було зрозуміти цей ритм, режим, як правильно відновлювати сили, якісь фішки для себе. Я, наприклад, дуже люблю тепер автобус. Автобус прекрасно. Ми їхали позавчора 10 годин, у нас був day off, у нас не було ніякого концерту, але ми їхали 10 годин, це був прекрасний день, абсолютно. Абсолютно.
У популярному українському хорі два десятки артистів, молодих і з характерами. Родом вони з різних регіонів України, але всі разом працюють у львівському органному залі. Кожен має свою харизму, свої здібності й свої звички. Це красива і складна робота. З колективом, каже Вадим Яценко, іноді доводиться справлятися гучним словом, а іноді одним поглядом.
Вони знають прекрасно, що вони мають робити, вони прекрасно знають, за що кожен з них відповідає, тому це більше їх така вже особиста відповідальність включається, якщо щось іде не так конкретно в кожного артиста хору. А момент того, що якщо щось там починає потрошку шататися, ну я знайду слова. Та. Можуть робити все, що завгодно. Єдина умова, що завтра на репетицію вони мають прийти в гарній формі. Все.
Насправді тур дійсно складний, доволі. Це, мабуть, що я навіть не знаю таких музикантів, хто скільки концертів дає, як ми, але якось справляємося. Найбільше відчувається це вже потім, коли ти приїздиш додому, і цей от графік, і цей тонус пропадає, і ти відчуваєш, що треба відновлюватися, ти просто не можеш співати. Банально піти постригтися, дівчата якісь свої справи мають, там побачити сім'ю, нарешті поїхати. Не всі ж проживають у Львові, тому це буквально там якісь 24-48 годин і знову в дорогу, тобто організм не встигає відновитися. Кожен допомагає, як може, там дівчатам елементарно щось треба принести, хлопці біжать, там якісь речі, щось купити, щось подати. І взагалі підтримка постійна і на сцені, хтось там, наприклад, йому важко сьогодні співати, кажуть, ти все зможеш, ми в тебе віримо. Тобто якісь такі дружня підтримка постійно. Буває різне, звичайно, що бувало, люди з температурою мусили співати, але якщо це відповідальність, ти мусиш викладатися на максимум з того, що можеш.
Ти десь далеко, в чужім краю, а я й досі тебе люблю і цілувала по старому небі, хочу благаю.
Тур, та, він не з простих. Не з простих, бо це займає вже довгий період часу. Фактично ми з серпня місяця їздимо. Просто змінюються, знаєте, розміри валізи. То маленька, то середня, то велика, та так. І по факту ти можеш бути собою, як людина в цьому колективі, абсолютно спокійно, виражати свої думки, не знаю, шуткувати, щось казати. І ми так, знаєте, кожен кожного приймає, от, і в тому легкість. Я, наприклад, з Києва. Ще одна дівчинка з Києва є. Є в нас з Тернополя люди, є люди з Луцька, з Донецької області. Так трошки по Україні поназбирались. Це скоріше про взаємопідтримку. Це не питання про те, що от я можу десь там, не знаю, сфілонити, десь сховатися, а це про те, що якщо я можу когось підтримати тим, що я навпаки десь не сховаюсь, або вийду на сцену навіть коли мені там не дуже добре, знаєте, фізично. Але коли отакий колектив великий, от ми якось всі намагаємось більше підтримувати один одного і щоб, знаєте, не підвести.
Тільки що от в гримерці ми говорили про це, що дуже важко стає вже. Типу, це періодами. Є, умовно, це 145-й концерт, там 50 перших концертів, ми такі, як ми далі будемо співати? Дуже важко. Потім проходить цей етап, знаєте, це як на якомусь бусику їдеш і тормозиш, буксуєш, а потім далі вириваєшся. Типу, таке саме. Це є періодами. Інколи буває, відчуваєш дуже таку втому, що все, я, напевно, не можу. Потім звідки збереш ті сили, навіть той самої публіки, коли публіка тобі там щиро тішиться, щиро усміхається, аплодує, і типу ти такий, ну, ти десь теж черпаєш енергію з тих людей, і воно дає, типу, сили. От. Але буває дійсно складно, треба збиратися, треба ментально триматися, підтримка одне одного важлива. Ми всі розуміємо, що ми всі в одних умовах, ми в одному човні, і якщо тільки хтось ну, йому стає важко, ми починаємо, типу, все, ти все можеш, ти все зробиш, ти все в тебе буде, ти з нами, ми підтримуємо.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і неславним світу луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас війна не війна, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, цей сон,
Наприкінці червня я закинула цей уривок з концерту Львівського органного залу як просто анонс наступного концерту. І це відео набрало в перший ж день мільйон переглядів. Зараз має 9,9, і я тримаю так от пальці схрещені, щоб була ця десятка і така омріяна. Ну, це дуже класно. Мені дуже подобається моя робота, дуже подобається команда Львівського органного залу, тому все супер. У нас дуже багато жартівливих, веселих людей в команді, і ми стараємося не бути таким академічним, дуже таким стриманим колективом. Ми такі жваві, такі природні, які ми є, тому це така хохма, можна сказати.
Гомін вже бренд?
Я думаю, що так, певно, що так склали зірки. Я би хотів просто дуже, щоб підхопили цю хвилю всі, насправді, всі колективи, класичні, академічні, тому що зараз, знаєте, такий попит, який є зараз, його може вже просто і не бути далі. Тобто ми, звичайно, зі своєї сторони будемо робити все, що можемо, але якщо всі підключаться, я думаю, що в нас є великі шанси на те, щоб українська якась, знаєте, академічна сфера, вона так трошки поп-поп-поп. Я думаю, що просто треба всім включитись в роботу активно. Ми співали нещодавно літургію Леонтовича. Це був перший проєкт нашого великого циклу по запису всієї хорової антології Микола Дмитрович. На грудень місяць у нас в трапезній палаті Києво-Печерської лаври запланований концерт українських партесних концертів. І знову ж таки, ми можемо прослідковувати динаміку і прослідковувати, як це все має відбуватися. І ми бачимо, що партесні концерти, в принципі, продалися з такою самою швидкістю, як і продалася ця програма. Тобто буквально декілька днів і зал на 450 місць був розкуплений. Гарно? Аман. Аман.
Чи ви себе відчуваєте зіркою, секс-символом, якимось таким надгарним чоловіком? Що вам дружина взагалі про це говорить?
Ні. Нічого. Каже, коли додому приїдеш? <laughs> А я відчуваю, що я спати хочу. <laughs> Так що я абсолютно нічого такого ні, не відчуваю. Та ну куди? Роботи багато. І
Тобто мідні труби ви проходите легко?
я надіюсь, ну знову ж таки, це не мені судити, як я їх проходжу. Розумієте, я на них можу прикрикнути, вони мені скажуть, що о, там. Хоча я на них завжди кричав. Та нормально, наче, не знаю, немає часу. Знаєте, немає часу сильно поки насолоджуватися цією популярністю, все нормально. Тобто я собі спокійно. І навіть коли кудись є якісь моменти, де ми можемо вийти з сім'єю, рідкі моменти, чи в якесь кіно, чи десь хоча б повечеряти, то я зазвичай так роблю. І все нормально.
Ну, співати пісню Яремчука, перше, це дуже відповідально і дуже так стресово для мене було вперше, коли мені Вадим каже, ти будеш співати за Найга, я такий... «А?». Ну, тобто це люди дуже добре її знають, і переспівати це неможливо таку епоху, як Назарій Яремчук. Я, звичайно, не буду його копіювати, старатися там зробити однакове щось там чи перевершити. Це я співаю так, як я відчуваю, я співаю так, як я можу співати, як я вмію. От, звичайно, викладаю всю свою енергію, душу в ту пісню і стараюся. В моїй родині, ну, вони просто тішаться, що я маю таку можливість співати такі пісні, та їхня молодість, та мама, бабця, це все вони знають цю пісню, як Назарій Яремчук співає. Звичайно, що вони дуже гордяться тим. Але щоб там казали, ти там краще, то звичайно, що ні. Ми не даємо одне одному зробити щось подібне, там, зіркової хвороби. І, слава Богу, навіть не було таких прецедентів. Якби хтось зразу щось почав, там, та я такий-то такий-то вже, то ми б зразу присадили на місце. Ми не можемо так. В нас є Вадим, він є керівник, ми бачимо його поведінку. Він не зазнався, він не ловить якусь зіркову хворобу. Відповідно, ми теж, ну, ми взагалі, типу, не маємо права такого робити.
Я вже чесно збилася з ліку. Вже був і Амстердам, і Париж, і Гаага, і були концерти в Варшаві, в Кракові. Ну, загалом всюди дуже класно, тому що всюди наші люди. Мені зараз так, що вперше в голову прийшло, дуже сподобалася колаборація в Кракові хору «Гомін» з Океаном Ельзи. Це просто вау, що Святослав Вакарчук зайшов до нас на концерт і заспівали «Гуцулку Ксеню». Ну, це щось таке неймовірне. Якщо б ми подумали, там, може, кілька років тому, що в нас буде така співпраця, ми б не повірили.
Дуже схожа публіка. Тобто українці є українці. Звичайно, що ці люди, які за кордоном, вони більше реагують, тому що ми до них здолали дуже багато кілометрів.
І вони такі: "О, дякую, що ви приїхали". І вони так більше аплодують, більше там кричать, але в Україні теж дуже гарна публіка, і вона завжди сприймала. Там, я тому Полтава, напевно, це просто номер один. Полтава там просто капець був. Там вони розривалися, і від цього ти просто кайфуєш. Ну, класно.
Люди не відрізняються. Тобто щирість, яка є і від тих, і від тих, вона є, в принципі, однакова. Просто, можливо, десь якісь гостріші моменти переживаються саме за кордоном. Коли якась там фраза з якоїсь пісні в голову попаде, то, можливо, трошки більше сліз. Так. Тобто це і момент є, ну, тому що як не крути, а момент того, що така локальна, невеличка, але частинка України приїжджає чи до Дрездена, чи до Берліна, чи до Праги, воно все-таки все рівно ти десь там відчуваєш, що це саме так і відбувається. Тому, ну, є, трошки така різниця є, емоційна. І дуже так само ми наблюдаємо історію про Дніпро, про Одесу, про Полтаву. Коли ми приїжджаємо до Полтави, до Полтави з'їжджаються абсолютно майже всі, там половина залу із Харкова. Тобто це теж момент того, що, типу, і ми є теж, дайте, дайте і нам. Ну, тобто, по-різному, але завжди це таке трошки піднесений стан в будь-якому випадку. Так.
Під час туру артисти зібрали 10 мільйонів гривень на потреби української армії. Новий збір на 6 мільйонів ще триває. Аукціон в Берліні був бурхливий. За колекційну марку з Гоміном змагалися двоє затятих. Марка нині те саме, що купити біткоін 10 років тому, підігріває настрій дівчина зі сцени. І в залі їй вірять.
Я бачила, як ви, пані Наталя, виборювали цю марку.
Так, да. Це не так мені потрібна марка, а мені хотілося показати приклад. І, по-перше, своїй дитині, що ми можемо допомагати нашій країні, нашим воїнам. І я вважаю, що я собі зробила дуже, дуже яскравий подарунок на день народження. Це пам'ять, це все, що лишається назавжди. Що ми сьогодні їли, що ми сьогодні одягали, це все забудеться. А емоції, гарний настрій, люди, котрі тебе оточують, це назавжди, це назавжди. У мене сьогодні неперевершений день.
Імпровізація – їхнє все. Не тільки марку купила пані Наталя у свій день народження, поспілкувалася з найдорослішим хористом, а він не лише співати вміє, а й гріхи деколи відпускає.
Я дякую Богові, насамперед, що дав Господь талант такий. І я все ж таки думаю, що будь-який талант не потрібно закопувати, але все ж таки приносити користь і радість людям. І я зараз маю таку можливість це робити завдяки нашій дирекції Львівського органного залу, завдяки пану Вадиму, які йдуть, власне, мені на зустріч. Ось я маю можливість поєднувати і священиче служіння в своєму житті, і також, власне, працювати в цьому хоровому колективі.
Фахівчиня з СММ Людмила нині підспівує з глядацької зали. Вона й сама з консерваторською освітою, раніше теж була хористкою.
Мені дуже приємно співати разом зі всім залом «Червону руту», співати «Щедрика». Тобто це щось таке наше, і дуже приємно і любо це співати зі всіма. Здебільшого європейський тур, він розрахований на українську аудиторію, так як нашого цвіту по всьому світу, здебільшого понад 90% це все ж таки українці. І навіть коли я там зустрічаю людей на концерт, я сміло говорю «доброго вечора, ось програмка». І дуже в рідких випадках я розумію, що це не українці. Але так, відсоток є ті, які цікавляться українською культурою. Здебільшого приходять з кимось з українців, хто може ще їм розповісти про нашу культуру, розповісти, що це за хор, про що вони співають.
Нам дуже сподобалося. Зараз я скажу за мене, мені дуже сподобалося. Я дуже довго вже не була на родині, на батьківщині, так, і до сліз так розтрогала.
А ви давно живете в Німеччині?
Я вже 17 років тут живу разом з моїм чоловіком. Ми познайомилися в Україні в банку і в Києві, і так вже 17 років тут.
Konzert war wunderschön. Sehr, sehr schöne Gesang, sehr schöne Sänger, so verschiedenartig.
Концерт був чудовий, дуже гарний спів, дуже гарні співаки, такі різні, невеликий театр між ними.
Ein kleines Theater mit dazwischen gemacht.
Було чудово дивитися, але й слухати теж.
Also es war wunderschön zuzusehen, aber auch zuzuhören.
У німецькій столиці концерти українського академічного хору в історичному місці. Це французький собор, який німці збудували на честь гугенотів, що покинули Францію. 17 століття їх прихистили тут, а вони успішно інтегрувалися, служили у війську, відкрили свої мануфактури, збагатили науку й культуру. Собор, що має присвяту французам, входить в архітектурний ансамбль Жандармської площі, збудований за проектом шанованого німцями архітектора Шинкеля. Найкрасивіший різдвяний ярмарок, що розташований просто під вікнами, був закритий 4 роки через ремонт. І ось у перші дні оновленого відкриття тут збираються українці, яким Німеччина надала прихисток вже 21-го сторіччя. Українські артисти, що так стрімко стали зірками, починають свої концерти з овацій залу і закінчують ними ж. І хоча берлінці люди здебільшого стримані, емоції цього вечора приховати було важко.
Україна знову гомонить собі Європою і співає Щедрика у тих місцях, де про українську ідентичність понад 100 років тому гучно заявила капела Кошиця.